Всім привіт! Зараз я вам розповім, як зробити так, щоб в болту показувало заказ з мінусом комісії. Щоб це зробити, потрібна ось така програма макродроід і спеціальний макрос, який я написав для болта. Програму і макрос добра людина залишить знизу в коментарях. Ви зможете її скачати, установити і потім додати макрос. Пропустимо установку програми, вона проста. Наприклад, ви вже встановили програму, вона виглядає ось так. І зараз я вам покажу, як додати макрос спеціально для болта, щоб показувало ціну з мінусом комісії. Тепер заходите в ту папку, де ви скачали макрос. Ось я зайшов в папку, де я скачав макрос для болта. Просто нажимаю на нього і ось тут вибираю відкрити за допомогою макродроїда. Появляється таке вікно. І тепер потрібно нажати знизу на білий кружечок. Тут у мене є багато різних макросів, у вас їх не буде, у вас буде тільки один, і вам потрібно ось цю галочку включити. І на цьому все. Ви можете заходити в Bolt і вам буде показувати ціну з мінусом комісії. Ще є один нюанс. У мене зараз, на даний момент, в моєму місті в болта комісія двадцять п'ять процентів. І тому я тут настроїв так, воно віднімає комісію двадцять п'ять процентів. Якщо у вас комісія інша, то вам потрібно змінити її, щоб усе правильно працювало. Як це зробити? Ось тут знизу пише порожній тригер. Потрібно на нього нажати і вибрати тестувати тригер. І ось тут, в принципі, є підказка, але потрібно писати комісію нуль крапка і потім писати число, от, наприклад, нуль сімдесят п'ять це двадцять п'ять процентів комісії. Наприклад, якщо я напишу нуль вісімдесят, то це буде двадцять процентів комісії. Ну, так як в мене двадцять п'ять, тому я пишу нуль сімдесят п'ять. Нажимаю ОК і все. Тепер, коли Bolt буде давати заказ, воно буде віднімати двадцять п'ять процентів комісії болта і буде показувати суму без комісії. Ось і все. Дякую вам за перегляд. Підпишіться на канал, буде ще багато цікавих і корисних відео.
Мінус комісія буде п'ятдесят одна гривня.